Король Лір і його дочки. Балада про розбите батьківське серце. Сумна історія короля Ліра належить до найдавніших англійських сюжетів розповідь про необачливого батька, який, несправедливо розділивши майно між своїми дітьми, залишився жебраком, передавалася з покоління в покоління, спочатку в баладах, а потім і в письменних джерелах. Згодом вона потрапила на очі видатному англійському драматургу. Вільяму Шекспіру. На основі цього сюжету митець створив геніальну трагедію. Відтак король Лір посів гідне місце в галереї вічних образів світової культури і став загальнолюдським символом трагічної батьківської любові. Король Лір і його дочки в Англії колись був король Лір і панував собі на честь і славу. Мав повагу він і в судді в мир і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, пригарні, й свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Та королю подобалось старому раз їм питання предложити, котра з дочок моїх найбільш мене потрафить ублажити, потіха старості моєї ви, тож по черзі хай кожна скаже, яку найбільшу любов вона ділами своїми докаже. Регана з них найстарша, я, рекла: Мій отче, як мені вас не любити? Якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити, а хоч і серце би моє криваве на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж мала допустить, аби яку ви прикрість потерпіли. І я, сказала Друга я на те, волю би найтяжче бідувати, прийняти муки і ганьбу, ніж би ви біди, якої мали зазнавати. Я день і ніч готова вам служить, стать вам найменшою слугою, щоб віку свого ви могли дожить у радощах. Та супокою. Тепер мені, король старий сказав, яснішою будучність стала, та ще ти, наймолодша я моя, свого слова не сказала. Я рада, мовила Корделія, свій догий дитячий все сповняти, послушно бути вам усім, а більше не в силі я нічого вам сказати. Так ти, рік він, не можеш більш нічого дать, ніж повинність повелить дитяча, то видно, що твоя любов до мене не так то вірна та гаряча. Тож, будь прогнана з мого двору, не хочу знать недлюбої дитини, з моєго царства не дістанеш ти по моїй смерті ні частини. Лиш твоїм сестрам, що за мене раді, хоч голови свої покласти, розділю я свою державу і дам обом по рівній часті. Дарую їм предківську корону і власті королівською подобу, аби мене в любові своїй за те пропильнували аж до гробу. Отак дві старші сестри підійшли старого короля облесними словами. Найменшу ж через королівський гнів сей час двора протурено за брами, мов сирота пішла Корделія, блукаючи від міста до села, ні в Англії в селі, ні в місті жаднім собі притулку не знайшла. Аж як до Франції дісталася, скінчилася її недоля. На кращим ґрунті запишалася, мов гарний цвіт з чужого поля. Король французький, як пізнав її, не дбаючи на гнів відця старого, за королеву взяв її до себе. На радість королівства свого. В дочки найстаршої живе старий король тим часом, що зразу там було, мов медове, та незадовго стало квасом, Регана при своїм дворі його держати з невеликим почтом мала, та почет той у скропному часі увесь від нього відібрала. Що двадцять мали перед ним і день, і ніч стояти до послуги, все видалось їй на десять без нагатуги, а з десятьох лишила тільки трьох. Та й того стало їй за много, забрала двох, лишивши лиш один, а далі відняла й того одного: Чи все ж така твоя зарплата за те, що царство все своє я вам віддав? Тепер донька для тата, й малої дрібки того не дає. О, ні! Ще до своєї Гонореллі, сестри твоєї меншої піду. Вона не буде так, як ти лукава, і зглянеться на батько біду. Поїхав чвалом він у двір її та пожалівся на свою пригоду. Так вам і слід почув від лютої змії, сестра вам жодну не вчинила шкоду, у мене захисту для вас нема. Хіба що з слугами на кухні жити? Захочете та та я їсти й пити, що не доїм, та не доп'ю сама. Почувши все, король заплакав гірко, бо голод докучав йому і спрага. Онай же світ увесь почує, до чого веде батьківська нерозвага. Та верну до Ригани я ще раз. А чи й вона, людське я має серце, раз відпихнувшись, хаменеться в час, і приязні ж прийме мене як вперше. Та як лише прибув, вона веліла з двора свого геть його прогнати, і мовила не ліпший буде він тепер, коли вперед не вмів себе тут шанувати. До Гонореллі знов вирнув король, згодився з слугами на кухні жити і їсти все, що подадуть йому, аби лиш вік свій продовжити. Та надаремно й того він благав. Чого ж і жебракам ніхто не відмовляє? Не хотів за першим разом те прийнять, тепер і доступу до мене вже немає. Так обі донечки подвічі його відправили без жодного пардону. Жебрацький узяв у руки той, що королівською носив корону. Тоді про наймолодшої дочки слова згадав і заповіт гарячий завсіди будь послушною йому, і сповняти вірно, довг, дитячий. Та він не важився тікать до неї, бо королівства мучило похмілля, що він ганебно так прогнав її, І перемогло його нарешті божевілля. На голові сніжне волосся рвав, і в груди бивсь, і дер лице до крові, і над дочок він помсту визирав за брак у них дитячої любові, долинам, горам, рікам виливав і про невдячність їх промови. Аж ріки гори та тверді її скали, з ним разом бачились, ридали і зітхали. Нарешті хворого в тяжкій знесилі його до Франції прихильні завезли, І тут, у Корделії та короля, і захист і підмогу ще знайшли. Дочка, як лиш про горе батька вчула, Сей час йому з підмогою прийшла. Свою зневагу давньою забула, йому потіху й радість принесла. На Атаніпа, королівський двір, його вела рицарська дружина, а перед короля за руку привела його найменша вірна дитина і ласкаво прийняв його король. Велів кликнуть по краю всіх охочих, хто для відзискання держави Лірові підняться хоче допомочі. В товаристві Корделії вернув король до Англії з дочками воювати і вспів собі в невдовгім часі їх із престолів та столиць прогнати. І лір прийняв на старості своїй знов королівську корону, та в одній битві замордовано Корделію його потіхою борону. Та скоро про ту передчасну смерть Корделії до нього вість прийшла. Що в нерозважнім запалі за нього сама у бій пішла, впав непритомний і оглушений, на її груди білі, і вмер тяжким зітханням тої самої хвилі. Вельможі краю серед жалощів на тіла обоїх гляділи, і обох сестер одноголосно на кару смерті засудили. Хто там запанував по них, у хроніці читайте, а повість про дитячую невдячність собі запам'ятайте. Переклад Івана Франка